Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про мобілізаційні зміни. Як завжди, кожного місяця щось чуємо нове. То одне змінили, то одне прибрали, то щось прийняли, то не прийняли. Одним словом, завжди якісь зміни. І серпень місяць не став виключенням. Сьогодні будемо говорити про те, що ж змінили і в законодавчому плані також, і в резерві, і що чекати чоловікам. Отож, починаємо. Перше і головне, що хочу сказати, що військовий стан продовжили до п'ятого листопада. Тобто з сьомого серпня вступають в дію взагалі нові правила, і це буде, ну, там дуже серйозні можуть бути проблеми, скажімо так, в людей, які, в яких не буде, скажімо так, закінчиться відстрочка, і треба буде її продовжувати, тобто там достатньо серйозні зміни будуть. Але, знаєте, про це сьоме серпня я взагалі хочу зробити окрему програму, бо це дуже важливо. Кого можуть мобілізувати вже цього місяця, хто має відстрочку, як будуть вручати повістки, все-все-все сьогодні будемо обговорювати. І е, перше, з чого хочу почати, це з того, що е, ну, в правах людини нічого не змінилось. Тобто, як була бусифікація, так і є. Щоправда, Шмигаль каже, що та ні, все добре, що роздають повістки, люди самі йдуть в Т Ц К, і взагалі мобілізація йде собі нормально. Тобто, ці всі відео, що там б'ють, кидають в бусики, ну це таке, це російські ПСО, фейки і так далі. Кого можуть призвати в серпні? Від двадцяти п'яти до шістдесяти років – це основна категорія. З вісімнадцяти до двадцяти п'яти за контрактом або з бойовим досвідом, тобто тут нічого не змінилось. Чоловіки п'ятдесят шістдесят років тільки в тилові частини або за спеціальним розпорядженням. Особи з досвідом, фахівці, тобто ай ті, водії, медики, зв'язківці. Тобто мобілізація – це не тільки фронт, є потреба в різних спеціалістах і не тільки в штурмовиках. Тобто тут розширюються, розширюються всі ці категорії, і ви ж розумієте, що чим довше буде тривати війна, тим більше ці категорії будуть розширюватись. Далі, відстрочка. Відстрочка, хто її має? Інваліди всіх груп, тимчасово непридатні за В Л К, багатодітні батьки, тобто це троє і більше дітей, ті, хто доглядає за хворими родичами, обов'язково мають бути меддовідки, особи з інвалідністю в родині, працівники критичних підприємств, тут має бути бронювання, студенти, аспіранти, науковці, педагоги з нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка ставки і більше.
Військовий облік і додаток Резерв Плюс. Які тут зміни? Ну, як ви знаєте, всі військовозобов'язані мали оновити дані до шістнадцятого липня. Якщо цього не зроблено, то, як ви знаєте, там вже штрафувати не можуть, але, як я робила в минулому місяці програму на цю тему, що будуть шукати якісь, знаєте, обхідні шляхи. Так от, якщо цього не зроблено, можуть видати повістку навіть без порушень. Тобто все рівно будуть знаходити методи. Далі, і через Резерв Плюс можна подати запит на відстрочку, подивитися дані, обрати вакансію в армії, тобто військовий ай ді, кю ар-код, рапорти, все тепер в додатку. Тобто Резерв Плюс це так, знаєте, хочуть зробити як Приват двадцять чотири, тільки для військового обліку. І, ну, звичайно, тепер все-все буде в цьому Резерві Плюс. Тобто все буде приходити, повідомлятись і так далі. <clears throat> Повістки. Повістки наразі буде чотири типи повісток. Для уточнення, на В Л К, мобілізаційна і на службу. Місце вручення нічого не міняється. Можуть вручити повістку будь-де, чи то в парку, чи то на роботі, чи то на вулиці, біля дому, де завгодно. Вручати можуть Т Ц К, поліція, ЖЕК, навіть в університеті можуть вручити. Пошта. Після шістнадцятого липня повістки можуть надсилатись поштою. Далі, кю ар-код в Резерв Плюс. Це повістка з юридичною силою. Тобто, тут бачите, як пояснюють, що повістка не обов'язково з рук в руки, тепер і пошта, і додаток можуть бути офіційними каналами. Тобто, наскільки я розумію, вже можуть і в резерві присилати повістку. Якось так. Далі, що буде за ігнорування? За ігнорування. Ну, по-перше, це адмінштраф від трьох тисяч трьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. А повторно або під час мобілізації це до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Далі можуть е, обмежити право е, на водіння авто, але це вже було і це вже діє давно. Якщо не з'явився, знову повторна повістка або суд. Ну і кримінальна відповідальність до п'яти років. Тобто, якщо щось вимагають, е, е, уточнити, чи це повістка, чи вимога, обов'язково треба уточнити, що це вимога, повістка, я не знаю, чи там ще щось, обов'язково треба уточнити, це абсолютно різні речі, щоб ви розуміли це.
Мобілізація жінок. Що змінилося? Жінки-медики і фармацевти на військовому обліку. Мобілізація жінок лише добровільна, через контракт. А виїзд за кордон дозволено, якщо не займає жінка державну посаду. І жінки можуть служити тільки добровільно, якщо самі цього хочуть. Далі. З'явилась інформація, і так дуже зараз про це говорять, що забезпечує держава для військових. Тобто це пільгова іпотека, безкоштовне навчання, контракт вісімнадцять двадцять чотири до двох мільйонів гривень річної підтримки, сертифікат на авто сто п'ятдесят тисяч гривень і додаткова оплата за бойові звання. Підсумки. Висновок такий. Перевіряти Резерв Плюс, бо там може прийти тепер все, що завгодно. Якщо маєте відстрочку, обов'язково оформлюйте її вчасно. Не ігноруйте повістки, бо буде штраф і відповідальність. Звичайно, все має бути по закону і прозоро, але дуже б хотілося, щоб не тільки люди діяли по закону, а щоб і оці всі Т Ц К, і все інше, щоб все це теж було по закону. Ми бачимо, що кожного місяця щось змінюється, тому слідкуємо, слідкуємо, знайте свої права. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.